Шановні дев'ятикласники! Пропоную вашій увазі урок з курсу всесвітньої історії за 9 клас за темою «Об'єднання Німеччини, об'єднання Італії». На уроці ви дізнаєтесь, як відбувався процес політичного об'єднання Німеччини та якими були його наслідки. Визначимо особливості процесу подолання політичної роздробленості Італії та внесок в об'єднання Німеччини та Італії видатних історичних діячів цього періоду часу Отто фон Бісмарка, Камілла Кавура та Джузеппе Гарибальді. Працювати ми будемо за наступним планом: політичне становище Німеччини, утворення Німецької імперії, Італія напередодні об'єднання, утворення Італійського королівства. Після поразки революції 1848-1849 років Італія та Німеччина залишалися політично роздробленими країнами. Здійснити національне об'єднання завдяки революціям не поталанило, але проблема об'єднання, а для Італії ще й проблема національного визволення, не втратила своєї актуальності. Історичний досвід свідчив, що лише у власній державі народ має можливість для повноцінного розвитку. Збереження роздробленості заважало розгортанню промислової революції, унеможливлювало гідну участь Італії та Німеччини у міжнародних справах. У 50-60-х роках XIX століття в Італії та Німеччині з'явилося покоління політичних діячів, які зуміли успішно вирішити складні завдання утворення національних держав. Після подій революції 1848-1849 років питання об'єднання Німеччини не було закритим. Однак це було питання не тільки часу, а яким чином має відбутися об'єднання. Адже об'єднання німецького народу було необхідною умовою для досягнення економічної та політичної могутності Німеччини. Тому об'єднання країни могло відбутися двома шляхами – малонімецьким під верховенством Пруссії, великонімецьким під верховенством Австрійської імперії. Північнонімецькі землі підтримували малонімецький шлях, тобто об'єднання під зверхністю Пруссії, а південно-німецькі – під зверхністю Австрії. Дві найбільші німецькі держави йшли на конфлікт, щоб об'єднати Німеччину під своїм верховенством.
Коли до влади в Пруссії прийшов новий король Вільгельм І у 1861 році, розпочалася так звана нова доба, що ознаменувалася рядом реформ. Окрім соціальної складової реформ, на перше місце було висунуто реформу армії, що потребувала значних коштів. Однак парламент декілька разів відхиляв її ухвалення. Все змінилося після того, як король призначив у 1862 році на пост голови уряду тодішнього міністра закордонних справ Отто фон Бісмарка. Отто фон Бісмарк вже тоді зарекомендував себе як дуже здібний політик, сильна людина із серйозною репутацією. Незважаючи на всі відмови парламенту щодо ухвалення військової реформи, Бісмарк, ігноруючи їх, зробив реорганізацію армії та її озброєння. Він вирішив проводити об'єднання не знизу, тобто шляхом широкого демократичного руху населення, а зверху, шляхом використання військової сили Пруссії. У політичній діяльності Бісмарк керувався своїм відомим висловом: «Великі питання часу вирішуються не промовами і постановами більшості, а залізом і кров'ю». Для об'єднання Німеччини Бісмарк мав розпочати війну, тож недарма було проведено військову реформу. Перша війна має довжелезну назву Австро-Датсько-Пруська війна за Шлезвіг та Гольштейн. Вона відбулася у 1864 році. Пруссія отримала Шлезвіг, а Австрія – Гольштейн. Наступного удару Отто фон Бісмарк завдав Австрії. В проміжку між першою і майбутньою другою війнами до Пруського королівства були приєднані землі сучасної північно-західної Німеччини. Друга війна, австро-пруська, відбулася у 1866 році. Пруська армія захопила Гольштейн. У відповідь Австрія оголосила війну Пруссії. Вирішальна битва австро-пруської війни, у якій перемогу здобула пруська армія, відбулася 3 липня 1866 року в селі Садова поблизу Праги. Шлях на Відень було відкрито. Поразки зазнали також армії німецьких держав, що підтримали Австрію. В 1866-67 роках замість застарілого Німецького союзу було створено Північно-Німецький союз, що об'єднав значну частину німецьких земель, окрім південних. Третя і завершальна війна за об'єднання Німеччини, франко-пруська, тривала протягом 2 років, а зокрема з 1870 по 1871 рік, і закінчилася повною поразкою Франції. Цю війну Німеччина розпочала в якості Пруського королівства, а завершила в якості Німецької імперії.
18 січня 1871 року в дзеркальному залі Версальського палацу було проголошено створення Німецької імперії. Вільгельм І став імператором Німеччини, зберігаючи за собою титул короля Пруссії. Бісмарк був призначений рейхсканцлером. До складу імперії увійшли всі німецькі держави, окрім Австрії. На карті Європи з'явилася нова потужна держава – Німецька імперія. Вона стала претендувати на роль лідера в континентальній Європі, кардинально змінивши співвідношення сил на міжнародній арені. Об'єднання Італії. У першій половині XIX століття Італія була роздроблена і підпорядкована Австрії та Франції. Єдиною італійською незалежною державою було Сардинське королівство або П'ємонт. Тут правила Савойська династія, очолювана з 1849 року королем Віктором Еммануїлом II. У середині XIX століття в боротьбі за об'єднання Італії існувало два напрямки – радикально-демократичний і помірковано-ліберальний. Представники радикально-демократичного напрямку виступали за здобуття незалежності та об'єднання Італії знизу, шляхом повстання, здійсненого народом, і запровадження в країні республіканської форми правління. Лідером цієї течії був Джузеппе Мадзіні. Помірковані ліберали відстоювали ідею здобуття національного звільнення згори, завдяки боротьби якої керуватиме Сардинське королівство П'ємонт, і бачили майбутню об'єднану Італію монархією. Лідером цієї течії був прем'єр-міністр П'ємонта Камілло Кавур. Діяльність уряду Кавура сприяла економічному піднесенню Сардинського королівства, завдяки чому було посилено його обороноздатність, збільшено й переозброєно п'ємонтську армію. П'ємонт узяв участь у Кримській війні проти Росії, завдяки цьому сформувався союз Сардинського королівства та Франції. У липні 1858 року на таємній зустрічі Камілло Кавур домовився з Наполеоном III про допомогу у звільненні від австрійців Ломбардії та Венеції. За це П'ємонт повертав Франції території Савої та Ніцци, отримані ним за рішенням Віденського конгресу. У битвах 1859 року під Палестро, Маджента і Сольферіно об'єднана франко-п'ємонтська армія розгромила австрійців.
Битва під Сольферіно уперше змусила європейців замислитися над наслідками руйнівної сили нової зброї, створеної промисловим переворотом. Австрійці були озброєні нарізними рушницями, вони стріляли далі, ніж гладкоствольні, а французи мали нарізні гармати, які стріляли шрапнеллю, зарядом із 60 куляк на відстань до 3 кілометрів. У битві обидві сторони, не усвідомлюючи сили нової зброї, застосували, як і раніше, атаку зімкненим рядом і колонами. Втрати через це були величезними. Жахливий вигляд поля битви так вразив швейцарця Анрі Дюрана, що він усе своє подальше життя присвятив боротьбі проти війни і укладанню міжнародних угод для захисту поранених і полонених. У 1863 році він заснував організацію Червоного Хреста. В липні 1859 року в Тоскані, Пармі, Модені в ході народних повстань були позбавлені влади герцоги з Габсбурзької династії. Новосформовані уряди на початку 1860 року за результатами проведених плебісцитів оголосили про приєднання до Сардинського королівства. У квітні 1860 року спалахнуло народне повстання на острові Сицилія. Джузеппе Мадзіні послав повсталим підкріплення на чолі Джузеппе Гарібальді. Вирішальна битва відбулася в травні 1860 року під Калатафімі. Захопивши Палермо, війська Гарібальді переправилися на південь Апеннінського півострова і вступили до Неаполя. 15 жовтня 1860 року 20-тисячний загін П'ємонтської армії вступив у Неаполітанське королівство. Гарібальді не став чинити опір і віддав владу королеві Вікторові Еммануїлові. На кінець 1860 року майже вся Італія, крім Венеції та невеликої частини Папської області з Римом, увійшли до складу Сардинського королівства. У лютому 1861 року в Турині зібрався перший загальноіталійський парламент. Залу засідань прикрашали італійські прапори й плакати з гаслами «Чи потрібна вам єдина й неподільна Італія на чолі з конституційним королем Віктором Еммануїлом?» У 1861 році на це запитання переважна більшість виборців Сардинського королівства, королівства обох Сицилій, Ломбардії, Парми, Модени, Тоскани, частини Папської області відповіла схвально. Головне завдання Рисорджименто, так називали рух італійців за національне визволення, було вирішено.
17 березня 1861 року парламент проголосив Віктора Еммануїла першим королем Об'єднаної Італії. Першим прем'єр-міністром Італійського королівства став Камілло Кавур. У 1866 році до Італії приєднано Венецію після поразки Австрії у війні з Пруссією, а у 1870 році після франко-пруської війни було приєднано останню італійську територію – Папську область. 20 вересня 1870 року армія Джузеппе Гарібальді увійшла до Риму, який став і столицею Італійського королівства. Папські володіння відтепер обмежувалися Ватиканським палацом. У результаті об'єднання Німеччини та Італії було відновлено історичну справедливість. Два численні й давні народи Європи отримали власну державність. Подолання політичної роздробленості створило сприятливі умови для розвитку німецького та італійського народів. У Німеччині об'єднання відбулося згори, а в Італії завдяки об'єднанню дій згори і знизу. Об'єднані Німеччина та Італія розгорнули боротьбу за гідне місце серед провідних держав Європи. Домашнє завдання: опрацювати відповідний матеріал підручника та виконати завдання до нього, скласти синхроністичну таблицю визвольного руху в Італії та Німеччині.